Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик, іде догрузочка триста п'ятдесят четвертого Шифена з примусовою гідравлікою, сто вісімдесят вісім, двадцять п'ять і вісім кіловат. От такий тракторець поїде туди само, Андрушівський район. одинадцять і два на двадцять чотири колісна база, примусова гідравліка, плаваюча примусова, насос включається тут, мотогодини, все присутнє. Орієнтири наші незмінні, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Тракторців достатньо, на кожен товар є свій купець. Бачите, шифени беруть, беруть булати, беруть різні трактори, які кому підходять. Тракторів достатньо. Достатньо. Будь ласка, запрошуємо вас. Приїжджайте, Житомир, Міні-Агро, перевірений реалізатор, найкращий в Житомирській області. Приїжджайте, вибирайте, купуйте і обробляйте свою сільськогосподарську землю. Всім гарного дня, дякую.